Кожна колода, яку ми робимо, вона має свій характер, вона має своє ім'я і вона має свою унікальну форму. Тобто це в даному випадку готуємо зараз колоду, яка називається Френчелла. Френчелла – це назва гори, яка знаходиться неподалік. Далі це номер колоди, тобто вона по рахунку вже шоста йде. Далі тут у нас йде логотип колода Дикий Мед. І з правої сторони у нас написані загальні параметри, тобто висота 120 см, діаметр внутрішній 24 см і загальний об'єм цієї колоди становить 54 літри. Виглядає вона ось таким чином. Це ми зараз її якраз готуємо до виставлення, заселення роєм. І матеріал осика вже суха. І сьогодні вечором будемо вже заселяти цю колоду новою бджолиною сім'єю.